Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку людям усім. Доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні в Україні відзначається свято. Але, щоб дізнатися, яке ж це свято, вам потрібно відгадати загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Що це, дітки? Так, це вишиванка. Сьогодні в Україні відзначається День вишиванки. І зараз я вам пропоную прослухати віршик про неї. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була повсякденним одягом, але зараз її одягають на свята. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Вишиванки бувають чоловічі та жіночі і відрізняються місцем розташування візерунку. У жіночих вишиванках орнамент знаходиться на рукавах, комірі та внизу сорочки. У чоловічих сорочках вишиті лише комір та низ. Найпопулярнішими кольорами вишивки є червоний та чорний. Також використовували сині, зелені та золоті кольори. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Орнаменти вишивок діляться на три основні групи – абстрактна, рослинна і тваринна. Візерунки різної тематики зображають на традиційному українському одязі – сорочках, спідницях, сукнях, а також на рушниках. А що конкретно ми можемо побачити у вишиванках? Які різні кольори та візерунки? Можна побачити калину, листя дуба, зозулю. Калина – це символ дівочої краси, листя дуба – це сила, птах є символом людської душі. А ще колись на вишиванках зашифровували імена українців. Тобто на кожній вишиванці можна було вишити ім'я дівчинки чи хлопчика.
Наприклад, Дмитро, Денис, Ганна або Оксана. І наостанок я вам пропоную намалювати ось таку вишиванку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу. Попросіть ваших батьків допомогти намалювати вам контур сорочки. Також нам знадобиться пензлик і вушна паличка та фарби червоного, зеленого та чорного кольорів. Спочатку беремо вушну паличку, змочуємо її у червоній фарбі і робимо візерунок з крапочок у вигляді калини. На лівому та на правому рукаві. І наостанок прикрасимо вишиванку намистом червоного кольору. Потім пензликом малюємо понизу сорочки хвильку чорним кольором. І на рукавах малюємо по одній лінії, також чорним кольором. І під хвилею додамо ще візерунку червоного кольору. Потім зеленою фарбою малюємо листя. Також, дітки, ви можете самостійно додати інші елементи, і у вас буде своя унікальна вишиванка. Ось яка гарна вишита сорочка вийшла в мене. Ну що, малята, прийшов час прощатись. Вам сподобалось заняття? Чекатиму на ваші малюнки. До нових зустрічей!